Сьогоднішній випуск істинно жахливий і може травмувати навіть досвідченого фаната жанру, тому забороняю його дивитися, адже історія румунського Чикатила, кривавої Барбі та підліткового інтернет-знайомства, яке обернулося тотальним насиллям, це точно не те, що піде тобі на користь. Але якщо ти все-таки мазохістична особистість, то цікавого і тривожного перегляду. Зникла Меган. Січень місяць дві тисячі сьомого року. чотирнадцятилітні найкращі подруги Меган та Еммі безслідно пропадають. Як стає відомо, перед своїм зникненням дівчата спілкувалися в інтернеті із таємничим незнайомцем. В ході розслідування резонансної справи поліцейські знаходять камеру зниклої дівчини і шокуючі відеоматеріали останніх подій. Зникла Меган – це неприємна, дещо травмуюча для ніжної психіки малобюджетна робота по факту нікому невідомого режисера. Фільм досліджує актуальні в наш час ризики інтернет-знайомств, які як наслідок обертаються у тотальну трагедію із атрибутами сексуального насилля, приниження та тортур. Не рекомендую дивитися це творіння жінкам, а особливо матерям. Напрочуд реалістичні сцени фільму плюс фінальний акт стрічки має всі шанси закарбуватися у вашій свідомості не найприємнішим чином. Жінка. Дещо неврівноважений Кріс Клік є головою, на перший погляд, типового американського сімейства. Одного разу на полюванні чоловік помічає здичавілу жінку, яка, як виявляється, є останньою представницею нецивілізованого племені канібалів, яку Кріс вирішує приручити і викрадає її. Після він заковує жінку у кайдани у своєму підвалі, у якому члени родини піддають беззахисну тортурам, приниженню та сексуальному насиллю. Дана робота є суперечливим соціальним фільмом на тематику патріархату та домінування над жінкою. Під час показу на кінофестивалі Sundance одна людина знепритомніла, інша кричала про те, що цей фільм потрібно конфіскувати та спалити. Хоча, незважаючи на все це, при перегляді прослідковується легкий гумор, незважаючи на який є натяки на такі табуйовані теми, як, до прикладу, кровозмішання всередині родини. Фільм однозначно дивний, карикатурний і в той же час гострий та неприємний, а останні хвилини стрічки взагалі лютий треш, тому дивитися на свій страх і ризик. Плівки із Поукіпсі. Доволі старенький фільм від режисера Еріка Даудла, який відомий поціновувачам жанру такими роботами, як «Париж. Місто мертвих», «Карантин» та «Диявол». З приводу сьогоднішнього фільму, то я вважаю його найміцнішим у порівнянні з вищезгаданими, і саме він видався мені, напевне, найбільш моторошною роботою на тематику знайденого відеоматеріалу. Сюжет фільму є буквально прямим записом полювання холоднокровного досвідченого серійного вбивці, який зафільмував понад вісімсот відеозаписів своїх звірств. Особисто мені сподобалося те, що все дійство фільму відбувається саме очима вбивці, на відміну від більшості робіт, де центром сюжету є жертва. Також вартий уваги і сам переслідувач Едвард Карвер, який поєднує у собі риси методичного та продуманого вбивці із психопатичним та непрогнозованим збочинцем, плюс епізоди контакту останнього з маленькими та наївними дітьми і сцена спостерігання за жертвою у її же будинку здатні викликати прояви холодного поту. Пошук. Мій брат тримає людську голову у сумці для боулінгу. Перші слова фільму, які висловлює дванадцятирічний Марті. Хлопчик переживає нелегкий період дорослішання, характерний цькуванням та зневагою від однолітків, а єдиною розрадою для підлітка стає перегляд колекції фільмів жахів свого брата Стіва. Одного разу у відеокіоску увагу Марті захоплює відеокасета незрозумілого фільму під назвою «Безголовий», яка виявляється пустою. Пізніше Марті знаходить викрадений фільм у кімнаті свого відстороненого брата, переглянувши який, хлопець починає розуміти, що саме стало натхненням для такої жорстокої та безпрецедентної серії вбивств. Сюжет знайденого, хоч і звучить як типовий та кривавий слешер, по своїй суті таким не являється. Так, в епізодах насилля цей фільм дає прикурити еталону жорстокості клоуну Арту, але все-таки його варто більше сприймати саме як важку драму, у якій беззахисний підліток, шукаючи себе, стикається із жорстоким світом. Батьки його проблеми ігнорують, друзі від нього відвертаються, а єдиним, хто, здається, розуміє, любить та захищає, стає серійний вбивця старший брат. Однозначно, я цю роботу можу рекомендувати, незважаючи на мізерний бюджет, всього лише вісім тисяч доларів, з цього фільму витиснули максимум. Переконлива акторська гра хлопців межує із хардкорним снафом, а фінал цього творіння в емоційному плані виявився, напевне, найбільш жорстоким із тих, які я бачив, тому емоції після перегляду він залишив надовго. Улюблені. Повнометражний режисерський дебют Шона Бірна, якого я запам'ятав після перегляду максимально стильної і водночас тривожної «Цукерки диявола» дві тисячі п'ятнадцятого року. Улюблені, які, до речі, на даний період часу можуть похвалитися ледь не стовідсотковим схваленням від кінокритиків, я також подивився із задоволенням. І хочу сказати, що Шон Бірн дійсно виділяється на фоні більшості режисерів, і є стійке відчуття, що своїми роботами він виражає свій внутрішній світ, не надто орієнтуючись на масового глядача. Улюблені – це вкрай жорстока робота про інфантильну сіру мишку, дівчину Лолу. Героїня у всіх сенсах обділена увагою і розумінням однолітків. Напередодні випускного Лола стикається із черговим травмуючим досвідом, адже об'єкт її невинної закоханості відмовляє дівчині зіставити компанію на очікуваній вечірці. Тому наша героїня умовляє батька, і той викрадає кривдника, після чого нещасний піддається різноманітним тортурам ображеної дівчинки. Особисто мені ця нетипова робота запам'яталась. Музичний супровід, приправлений ревінням гітарних рифів, і естетика випускного із його святковою атрибутикою дуже дивно комбінується із насиллям, якого тут вдосталь. Також тандем головних героїв з їхніми травмами і важким минулим пропрацьований якісно, тому досвідченим фанатам жанру рекомендую. Будь моєю кицькою. Малобюджетне творіння румунського режисера Андріана Тофея, яке буквально знімалося власноруч без досвіду створення фільмів, де самородок режисер також зіграв головного персонажа, який просто повернутий на американській акторці і паралельно жінці-кішці Енн Гетевей. Тому Андріан з метою привернення уваги об'єкта своєї одержимості вирішує зняти демонстраційний фільм, завдяки якому всесвітньо відома зірка помітить його талант, приїде в Румунію і зіграє у стрічці головну роль. Та в ході зйомок небезпечно починає проявлятися по-дитячому невинний і одночасно маніакальний характер психічно нестабільного режисера, через що бідолашні й недосвідчені дівчата потрапляють у пастку. «Будь моєю кицькою» величезна частина кінокритиків вважає перлиною, яка вартує культового статусу. І дійсно, враховуючи те, що зйомки образно обійшлися у жменьку румунських лей, режисерові завдяки одержимості та непрогнозованості свого героя добре вдається захоплювати увагу. Також фільм неприємно точно передає стан безвиході та агонії жертви, яка опинилася наодинці із вбивцею. А враховуючи те, що фільм знято у Румунії, яка по вайбу і архітектурі доволі схожа на нас, то складається відчуття, що ми дивимося фільм про походеньки якогось чернівецького Чикатила.
T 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 T.